Ну, а як тобі це?
Вау! Ти як карамелька одягнешся.
Ах, Не варто туди йти.
Варто. Він на це побачення місяцями чекав. Це ж просто зустріч.
Люблю тебе. Дякую.
Розвасься!
Бувай! Think I only want one number in my phone.
Це лише зустріч.
I might change your contact to don't leave me alone. You said you like my eyes and you like to make.
Салют.
Привіт. Вибач, я нервувалася, тому випила.
Я в машині теж хильнув трохи.
I'll be honest.
Побачення аж не віриться.
Ти перший, хто не попросив фото моїх ніг.
Це на другу зустріч. Усе гаразд?
Мені хтось прислав оце.
Якийсь бовдур розважається.
Дивно якось.
Як гадаєш, хто це?
Уявлення не маю.
Це можна з'ясувати. Повинен бути у радіусі 15 метрів. Отже, це хтось у ресторані. Вайолет. Вайолет, усе гаразд?
Я зараз повернусь.
911, що сталося?
Вам допомогти? Будь ласка. Ну що ти від мене хочеш? Я не можу зробити це. Торкнешся сина, вб'ю. Чому він? Чому він має померти?
Тікай!
Мене обрали не просто так.
Один шот не вбивав ще нікого.
Ну то як зустріч?